Роботу військових льотчиків в морі забезпечували санітарний катер «Сокаль» та морський тральщик «Черкаси» Військово-морських сил Збройних сил України. За діями військових моряків спостерігав і наш кореспондент.
За бомбометанням авіаційних бомб П-50Т з літаків Б-12 та вертольотів Мі-14 з борту морського тральщика «Черкаси» та санітарного катера «Сокаль», які залучалися для постановки мішені та закриття району, спостерігали представники командування вітчизняного флоту та морської авіаційної бригади. Вони надавали екіпажам інформацію про кліматичну обстановку в районі польотів та оцінювали роботу льотчиків. Щоб отримати позитивну оцінку, екіпажі мали скинути бомбу в радіусі одного ймовірного відхилення від цілі. Для літаків Б-12 це 100 метрів, а для вертольотів Мі-14 – 80 метрів.
Виконали польоти 20 екіпажів, штатних екіпажів, літаків та вертольотів. Всі виконали вправу на оцінку попередньо добре. На наступному тижні буде проведено розбор польотів, і тоді вже остаточно буде виставлена оцінка. Протягом 2 років, останніх 2 років, це майже перший раз проводилось бомбометання по морській цілі. Так, залучались Б-12 на виконання вправ по забезпеченню кораблів, але вертольоти Мі-14 вправи не виконували.
Поки льотчики відпрацьовували своє завдання в небі, військові моряки часу не гаяли і працювали на морі.
Я виконував головним чином бойову інструкцію сигнальника, тобто здійснював зорове спостереження у відповідальному секторі надводного та повітряного середовища, та чітко доповідав про виявлені цілі на ГКП. Були складнощі тільки з температурним режимом, дуже жарко було і не було вітру. А так взагалі вже звик до виконання своїх обов'язків.
Також під час виходу в море екіпажем морського тральщика «Черкаси» було відпрацьовано ряд корабельних навчань та тренувань, які були виконані військовими моряками, як завжди, на досить високому рівні.
Була проведена низка корабельних бойових навчань з організації всіх видів оборони, таких як проведення протипідводно-диверсійної оборони на незахищеному рейді, протиповітряної оборони. Були відпрацьовані завдання боротьби за живучість корабля як на стоянці, так і під час переходу. Корабельне бойове навчання по боротьбі за живучість на ходу. Зі всіма завданнями корабель справився на оцінку добре.